Власноруч перетворити робоче місце на квітник. Чоботар Анатолій Константінов встигає і взуття лагодити, і за квітником доглядати. Вирощувати квіти чоловік вирішив вісім років тому, ледве не з першого дня роботи. Починав з простої трави для газону. Зараз на квітнику понад десять видів рослин.
Хочу смотреть на красоту. И я начал это все с себя. Взял лопату в первую очередь и немножко начал благоустраивать прилегающие территории.
Чорнобривці, гвоздики, вербена. Усі квіти потребують чималого догляду. Тож чоботар на роботу приходить заздалегідь та й кожну вільну хвилину порається біля клумб. Головна окраса квітника – дворічна берізка. Анатолій переконаний, посадити бодай одне дерево – обов'язок кожного чоловіка. А щоб квіти добре росли, треба ставитись до них з любов'ю.
Чтобы добиться такой красоты, надо за ними ухаживать, за этими цветками, так же, как и за женщиной. Будешь ухаживать, лелеять, она будет цвести. Забросишь все это, она завянет.
Найважчим було привчити місцевих мешканців цінувати чужу працю, згадує квітникар. Спершу хулігани часто намагались затоптати квіти, але тепер на клумбах ані папірця. Мешканці сусідніх будинків допомагають чоботарю порадами і не тільки. Зокрема, подарували невеличку прикрасу для квітника. Старожили вдячні Анатолію, адже він перетворив колишній пустир на куточок барвистої краси.
Я его в шутку называю филиал ботанического сада. <laughs> Здесь ничего, здесь была просто голая земля, и бурьян рос.
Вот мы проходим мимо и не можем безразлично пройти. Мы осматриваем каждый цветочек. Он настолько аккуратненько взрошенный здесь, земля вспушена, нигде ни одного сорнячка нету. И настолько аккуратно, приятно на душе становится, даже радостно.
Рослини для клумб Анатолій підбрав такі, що квітнуть у різний час. Тож з ранньої весни до пізньої осені власника клумби радують різноманітні квіти. Анастасія Горєлкіна, Людмила Захарова, Вадим Максименко, О Т Б Новини.